В нас, слухайте, за якимись рядовими питаннями фігових доріг і какашок по місту, трошки на задній план відійшли будівлі, які зазнали руйнувань через російські атаки. Так от ми про них сьогодні і згадаємо. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І ми на Пастера п'ятдесят чотири. До речі, про какашки, вони там ось валяються, дуже свіжі, навіть хтось собі сходив. А тому що, чого б не сходити? Ось. Я з собою загороджую зараз какашки, які там валяються. Але е, в нас е, досить великі навіть не питання, а вже і претензії, хоча вони би мали бути в мешканців будинку цього. Е, до міської нашої ради. Ми пам'ятаємо, що в нас під реконструкцію всього того, що було повалено, велетенські кошти з бюджету закладалися ще від початку повномасштабного вторгнення. Цей будинок зазнав руйнувань через приліт в листопаді минулого року. В листопаді. Скоро буде новий листопад. І ось тільки зараз нібито хтось трошки почухався, обнесли парканом, під який хтось насрав уже, вибачте, і почалися якісь роботи. Про це, до речі, от сказали в міськраді, що «О Боже, єс!» Це після того, як люди в пабліках почали скаржитися на те, що час іде, ніхто навіть не заглядає. Відео докладаємо.
Власти ничего не делают. Смотрите, заколоченные окна до сих пор стоят в пленках. Ничего не поменяли. Сверху вон стекла торчат до сих пор в одной из рам. Дом стоит, пожалуйста, стекла до сих пор вот лежат здесь на окнах, и ничего не происходит. Геннадий Леонидович считает себя хорошим мэром, считает, что его поддерживают одесситы, и собирается баллотироваться на следующий срок своего мэрства. Что вы думаете по этому поводу? Оцените работу власти.
О, бачимо цю, е, значить, кишку, яка йде з даху і по ній скидають сміття. Розповіли в міськраді, що триває демонтаж горища третього поверху, розбирають стіни, внутрішні перегородки, вивозять будівельне сміття. Воно, до речі, от масово всередині там ще й лежить. А, і планують зводити нові стіни, перегородки, облаштовувати перекриття і також повну заміну покрівлі. Кінець е, цитати. Щось ми не бачимо, щоб роботи йшли повним ходом. Жодним ходом не йдуть. Середина робочого тижня. Я вже чхаю, може тут купа пилюки. Народ ходить, дихає. Може, я слухаю, щось прибріхую, може там якісь роботи киплять, і я не бачу. Ну, йдемо. Печально спозирає на нас з-за паркану Стів Джобс. І ні душі! Єдине, хто тут є, це горобці, які вже теж облюбували цей паркан, але щось жодних робіт активних ми не бачимо.
Ніфіга не бачу робіт. Робітників не бачу, щоб розбирали щось тут не бачу. Сміття будівель не бачу. Ну, повісили цю кишку пластикову. Та й все. Дорога міська радо. Давайте трошки активніше будемо стежити за будинками, які в нас зруйновані через атаку наших неблагополучних сусідів, тому що не може стояти в центрі міста будинок, який, очевидно, минулого позаминулого століття, пам'ятка архітектури, і чекати, поки він завалиться. Ви почали роботу, це прекрасно. Скільки ще протриває, поки роботи будуть закінчені? Є ризик, що іще один рік. Давайте трошки баржей, окей? А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.